Пресвітлого, благодатного і мирного дня понеділка. Вас знову вітають Карпати. Повертаємося вже додому, далі служити вдома. Сьогодні Слово Боже нас навчає з книги Приповідок вісімнадцять тринадцять. Хто відповідає, не вислухавши, той сам собі сором чинить і робить дурницю, по суті. Каже Слово Боже. Сором собі чинить і робить дурницю, робить глупість. Чого? Такий, такий лайфхак дуже простий, який ми почули тепер також на реколекціях. А саме, зверніть увагу, що у нас є два вуха і один рот. Значить, нам треба у два рази більше слухати і на, на один раз менше говорити. Бо скільки разів, коли хтось прийде до тебе на розмову, хтось до тебе прийде на підтримку, хтось прийде з тобою порадитися, і ти ще не вислухав, ти ще не дослухав, а вже знаєш, що відповісти, вже знаєш, що сказати. <clears throat> Насамперед, вислухай. І тут, тут є дуже важлива, дуже важлива підказка, дуже важливий момент. Послухай людину і послухай себе відносно людини. Я тепер вчуся, мені дали таку пораду. Наставник файний, котрий навчає проповідництву, каже: Тарас, а попробуй тоді, коли ти говориш навіть, себе слухати. Тоді ти, коли ти говориш, коли ти ділишся з людьми, коли ти проповідуєш з амвона в церкві, на реколекціях, на, яким, на якихось навчаннях, попробуй себе слухати. У нас два вуха і один рот. Спробуємо набагато менше говорити, але набагато більше слухати. Попробуйте сьогодні, наприклад, завтра послухати людину, яка до вас прийшла, яка з вами чимось ділиться, хай буде якоюсь однією думкою. Послухайте людину і послухайте себе, що ви думаєте про цю людину, що ви чуєте насправді від цієї людини, як ви реагуєте на це, що вам людина говорить. І це так збагачує, і це так дає можливість більш коректно зреагувати, більш коректно відповісти. Сила. Тому, товариство, той, хто не вислухавши, говорить, хто не вислухавши, відповідає, сором собі чинить і бере участь у, у дурниці, бере участь у чомусь немудрому, у немудроті. Тому вчимося, вчимося потихеньку у два рази більше чути і у два рази менше говорити, і точно не програємо. Підписуйтеся на канал, поширюйте, ставте вподобайки, більше слухайте і менше говоріть. І я завершую, аби вже не говорити багато. Майтеся файно, мир вам!